Всі народи заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, бо Господь Всевишній страшний, великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив. Зійшов Бог при окликах радости, Господь при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог восів на святім престолі своїм. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа, він вищий за все. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїх звірам земним, розлили кров їх, як воду, навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою й соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш безупинно гніватися на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє. Вили гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царство, які імені Твого не призивають, бо вони поглинули народ Твій, і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам милість Твою, бо дуже зубожіли ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого. Визволи нас, Господи, і очисти гріхи наші, ради імені Твого, щоб не сказали язичники, де Бог їх. Нехай на очах наших пізнають вони помсту за пролиту кров рабів Твоїх. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть. Семикратно поверни в серце ворогам нашим наругу їх, якою вони зневажили Тебе, Господи, а ми народ Твій і вівці стада Твого, будемо вічно прославляти Тебе і з роду в рід сповіщати хвалу Твою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного і живого, коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій. Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радости й хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій, тому згадав я тебе в землі Йорданській, Єрмонській, з гори малої, безодня безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене, наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій? Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися й хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися й загинули перед лицем Твоїм, бо Ти вчинив суд мій і справу мою, Ти сів на престолі суддя праведний, Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував ти, і згинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік, Він приготував для суду престіл свій, Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю, і буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі, і будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її, і не забуде плачу пригноблених.
Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової, буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи в яму, яку викопали, в сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом Його, який Він звершує, нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи, постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй нечестивий пригноблює вбогого, нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі придумують, бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема, повсякчасно шляхи його оскверняються, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся з роду в рід, не зазнаю лиха, уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба, він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного, очі його підглядають за бідними, підстерігає по закутках, як лев, у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сіті свої, припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його, каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До Тебе вдається бідний і сироті ти будь захистом, зломи силу нечестивого й лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті й пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже!